Добрий день. Я порізала всі, які не росли кури, ну, курчата. Ось такі маленькі. Ось що є в відрі. Таке, я навіть його не шмалила. Таке воно. Таке оце, маленькі, денікові, трошечки більші, нам. Ну, так, бачите, всякі є. Вони невеличкі. Оце ці чорна українська, ось раз, два, три. Що більш-менш такі. Оце ось маленькі, ось оце маленьке. Ось маленьке. Це 10 штучок. Я зарізала. Це ще не розбирала, зараз розберу. Оці ось спинки всі денікові. Нам тільки будуть крилишки, грудка і ножки. Це все денікові. Шиї теж денікові. Той маленький, що я показувала, денікові. Там що в казані воно 20 лап і голови. Вони не ростуть. Вони тільки їдять. А оце курча таке мале, їсть так само, як курка. Ось о. Я не кормила утром, а де воно назбирало? Воно, як курка їсть, а не росте. На що воно мені нужне? Я не люблю цього. У мене якщо не росте, все, у мене розговор короткий. Я лишила тільки маленькі, такі самі маленькі, ось такі самі маленькі є курочки. Ну, я їх лишила, бо вони не ростуть, ну вони такі якісь хорошенькі, малесенькі, такі акуратненькі. Ну, курочка все одно, вона в мене виросте до весни. І я її продам, бо мені такі прості, ну, не то, що прості, нікудишні. Вони не простяки, я купляла яйця інкубаційні, різних порід хороших, а вони вийшли такі нікудишні. То я їх просто вигодую і продам тим людям, яким все рівно, яка курка, аби була курка і несла яйце. Оце в мене там, по-моєму, є зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість курок таких є. Є три красивих, уже прям великі, красиві, чорні. А три такі собі, що їм ще треба рости. От я їх продам. А не продам, то заріжу, бо мені не треба. В мене будуть тільки кучинські, дасть Бог, виростуть ці легорни. І дасть Бог, виростуть бентамки. Все, мені більше нічого не треба. Достатньо. На цьому все. Бо я хотіла тої породи, тої породи, я стільки їх хотіла. Ні, вони мені не потрібні. Обманюють дуже люди, хороших знайти невозможно.
На цей рік я не буду кучинських додавати нову кров. Я вчора, ой, господи, вчора. Я того року купила, мені достатньо. Я поміняю кугути, зроблю дві сім'ї. Мені достатньо. Тим більше настоящих кучинок у нас на Україні немає, чистокровних. Що б там хто не говорив. Ну, вони хороші. Вони дуже хороші. От в мене кугути в 7 місяців, вже я порізала їх. Прямо великі, гарні кугути. Я вам не показала. Чогось не знаю, чого я не засняла. Ну, прямо красиві. Сусідка моя починає різати вже. Прямо красиві кугути. Жовтенькі. Дуже в них м'ясо смачне. Оце в Адлерів і в них саме смачніше м'ясо. Ще в лігорнів хороше, але там нема що їсти, там вони манюсінькі. Ну, у них теж дуже бульйон вкусний з лігорнів. Ну так. Я буду розбирати і сортувати, що нам, що Деннікові з котами.